Розпаковка свіжака. Так, подивимося, що я свіженького взяв. Кому цікаво. Тудум-тудум. Так. О, так. Макулатуру це ми відкидаємо. Взяв собі на болгарку новий круг. Попробуємо, чи можна цим кругом щось пилувати. Ні, ну, круг інтересний, звісно, нічого не скажеш. Далі. Тут не дуже багато всього є, але воно інтересне. Так. Новий реноватор, 201 модель. А ну, о, де. Геть запакований, блищить. Ну це отдельно знімлю, що там всередині. Опа! Пилка. Ну, пилка, чесно, така скидка на пилку, що в мене хоч є, взяв ще одну, потім продам. 3,5 тисячі зараз. Потім буду по 4 продавати. Так що кому цікаво, <laughs> хто хоче за 4, звертайтесь. Ну це десь пізніше, коли вона буде 5,5 на сайті. Ну що, що є, то є. Так, ну і ця є кофемолка. Не кофемолка зараз, як його. Кофехаус. Ну, коротше, якщо <laughs> коли вона вийшла, я думав, ну якесь саме безполезне, що тільки можна, ця кофеварка. А зараз світло виключають, цілий день світла немає. Я вже розумію, що ця кофеварка <laughs> зовсім не безполезна штука. Взяв собі. А то буває охота щось гаряченького похлептати, світла немає. Це ж навіть якщо каву не п'єте, загріла воду, націдила в кружечку, кинув пакетик чаю, п'єш, кайфуєш. Так що все, буду тестити. А то реально з цим. Та прикиньте, яка лажа. У нас сьогодні графік більш-менш нормальний, і що ви думаєте? Ночі десь дерево впало чи що, по всьому селі світла нема, не через відключення, а через якусь аварію. Електрики лазять по селі, шукають, що світла немає. Триндець, коротше, нам повезло. Цілу ніч світла не було, цілий день світла нема. Так що буду капарити цією кофеваркою. Ну все, отакі приколюхи. Зараз буду детальніше розбирати реноватора і того диска до болгарки пробувати чіпляти.